Чи можна промивати паливну систему самостійно, чи потрібне спеціальне обладнання?
Ну, дивіться, паливна система — це є саме складніше, саме делікатніше, що є на двигуні. І завжди таку роботу потрібно довіряти спеціалістам. Але що ви маєте на увазі іменно саме промити паливну систему? Якщо ви хочете залити саму присадочку для промивки, то повторюємо, якщо давно нічого не мінялось, не чистилось, присадочки почнуть вам відмивати іменно всі відкладення з бака і нести їх далі по паливній системі. Які наслідки, догадаєтеся самі. Але все ж таки, що стосується паливної системи, зверніться в спеціалізовані майстерні, які іменно займаються цим. Але саме краща промивка, провірка завжди є на стенді. На автомобілі можна промивати, але після промивок врахуйте, які можуть бути у вас недостатки. Якщо на паливному насосі ремкомплект давно не міняний, ремкомплект у вас потече просто. Тому що які були відкладення, як ми називаємо їх, і корисними, і вредними. В даний момент відкладення деякі можуть бути корисними, вони тримали більш-менш герметичність. Вони будуть змиті, і у вас просто насос потече. Також стосується по форсуночках. Теж багато є форсуночок, особливо електронної системи вприску. Після промивки взагалі на них, як ми називаємо, вилітає тиск. Тобто воно все змивається, іменно всі відкладення, які були, і воно показує вже реальний стан спрацювання, і відповідно вже стікає в обратку, розпилювач і так далі. Так що ви тут врахуйте за і проти, і перед тим, як щось робити по паливній системі, в першу чергу проконсультуйтесь. Отримайте вичерпну відповідь, а тоді подумайте, варто вам це робити чи не варто. І які будуть наслідки, саме головне.